Трошки вийшла в люди, як у нас кажуть, в центр. Вирішила погодувати котиків, подивитися, як вони з іншої котобригади. Погодувала їх вологим кормом, бо вони його не бачать, їх кашкою годують, знаєте, то вони такі раді там були, можете в шорті подивитися. Також у мене лишилось пару собачок, які я не дала бравекту, у мене воно є, але ще не дала. От Шарік не доїв своє, він його виплюнув. І прийшлось мені йти за курячими серцями. І всерединку туди, знаєте, маленькими шматочками його нафарширувати, і так він з'їв. Рижуля його жінка скандальна, <laughs> гавкає. Вона як хоче їсти, вона гавкає. Ну, деякі лякаються, звичайно, бо так, ну, така вона. Така вона, певно, того і викинула навіть з нашийником. Десь, я пам'ятаю, півтора року чи рік назад ми їх стерилізували. Я вже збилася, у мене десь є фото. Це Шарік, патрон його ще називають, а це, кажу, Рижуля. Рижуля, да? Рижулька. То Рижулька без проблем з'їла бравекту, а Шаріку мені довелося трошки ще помучитися. От така це така солодка морда. Він такий не був, як його викинули. Їх викинули на одному місці, трошки в різний там час, в один сезон. Він великий пес, але він був нормальний. А зараз це великий пес, але жирний пес, та Шарік? Його годують тут власник магазину ковбасою, сосіськами. То скажи, на от таких харчах, як скажи, як скажи, не вирости. Да, Шаря? Вони завжди разом. Вони завжди тут під деревом сплять. Оце вирішили мене провести, попити разом капучино. Так, знаєте, не заходжу всередину, вирішила з ними постояти, подихати повітрям, бо вже трошки працювала вдома, там прибирання, все таке, то трохи важко, треба змінити обстановку, як кажуть. Також сьогодні мушки я дала бравекто. Сімба злякала дітей, чогось втекла, і навіть я не змогла спробувати їй дати. У мене лишається Сімба. Ну, сама така собака, яку я п'ять разів на стерилізацію ловила, риженька з чорною мордочкою, моя сама любима собачка Сімба. Так, лишається граф. Це він на іншу вулицю треба їхати. Можливо, ми сьогодні і поїдемо на вечір дати йому бравекто. І в мене Жулька чорнесенька така не захотіла їсти. Все з'їла, а бравекто лишила, то воно в мене є досі. І також є сердечка, я спробую так, але на місці її немає. Вона є лише зранку, потім вони кудись ідуть свої бригади. А так то, а мухи е, прийшлося в рота запихнути. Знаєте, муха, ну, така сама собака, яку я боялась, бо я її, це найперше відео, може, ви бачили їх цуценят.
Самі найперші, як ми з нею почали дружити, я прилаштовувала, годувала її цуценят. Мені вдалося їх прилаштувати тоді. На жаль, в сім'ях вижили не всі, тоді я не вакцинувала їх. Люди теж цього не роблять, звісно, і якось так. Але з тих пір ми подружки, <laughs> і вона мені довіряє все. Любить вона тільки лакітки, не їсть вона все там корм сухий, не, не хоче. Ну і, і сердечко вона не захотіла. Мені прийшлося відкрити рота і просто за два рази те бровекту запихнути. І, знаєте, вона мене не з'їла. <laughs> То муха теж така скандальна собачка, вона гавкає на велосипеди, так само, як і Рижуля, піджбурює шарика. Шарик мене збити може, не тільки велосипед. <laughs> Йому гавкати не треба, він просто такий мощний пес. Мощний, да? Да. Були в мене тільки що консерви дала. І він любить, коли йому почешушки роблять, да, Шарикчику? Любиш почешушки. Шарику десь рочків вісім, можливо, сім десь так, да? Ой, пузо. Ти ви подивіться на це пузо, що мені приходиться віддаляти. Як його тут все почухати? Так я не поняла. Що це воно таке? Це <laughs> кора з дерева. Ну ладно, не можу я її відчепити так просто. Ти моя солодка морда. Солодка. Шарик у нас вакцинований. Від сказу, звичайно, вже ревакцинований. Рижуля не ревакцинована, бо я не можу. Як не можу? <laughs> Тут трошки так небезпечно це робити, не знаю. Прийде ветеринар, будемо щось думати. Ті, хто її годують, не хочуть її притримати, її бояться. Ну, одна я не боюсь, прийдеться мені її брати на руки, щоб хтось на руках це робив. Не знаю. Якось не виходить. Та, ляпка моя. Ось такий хороший шарик. Хороші. Вони всі такі хороші, скажи, коли їх кормиш, їх любиш. Вони всі хороші. Отак, отак. Да? Сідай, сідай. Де така бочечка, щоб ви розуміли. Ну, куди ти відходиш? Я хочу показати, наскільки ти великий. Ні, пригай, навіть не думай. Ой! Ой! Що ти просиш? Ну, що ти просиш? Просить щось добреньке, да, Шарік? Досить. Пару консерв. Е, зробила паузу, бо, знаєте, знімаю. А відео люди так на мене дивляться, що я говорю сама з собою і Шариком. Ну, таке, таке справа блогерська. Хай дивляться, скаже, да? Головне, щоб все було добре. Ну, я вже впевнена, що вони захищені від кліщів. Е, скоро треба робити збір на е, таблетки від глистів, бо вже, знаєте, вже раз півроку десь їм даю, бо частіше, чесно, ну, просто немає грошей, щоб частіше це робити. І, ну, для таких великих собак це е, якби не є смертельно, тому якось так у мене виходить, як уже виходить. Ну і, звісно, хотілося б вакцинувати комплексно його, Рижулю, від чумки, ентериту, хоча вони дорослі, але, знаєте, всяке може бути. То будемо збирати скоро на це. Мені головне зараз на котиків зібрати.